Як назвати процес, при якому ти додаєш в місто всякі важливі елементи, типу доріг чи бруківки, щоб можна було нормально добиратися з дому до магазину без необхідності йти десятки кілометрів, уникаючи зіткнень з транспортом? Точно, урбаністика.
Взагалі-то, урбаністика – це наука, що вивчає розвиток міст з різних точок зору, включаючи архітектурну, соціально-економічну, екологічну та політичну перспективи.
Ой, закрийся. Всім привіт, це вже п'ятнадцятий девлог журналу розробки проекту S C P Short Story, і сьогодні я покажу останні зміни по, очевидно, місту. Минулого разу ми закінчили на тому, що на карті були розміщені усі будівлі. Посилання на попереднє відео можна знайти в описі. Тепер треба поправити барикади. Вони виконують водночас ролі і декорацій, і стін для надто допитливих гравців. Для них я вирішив використовувати асети з будівель з уже налаштованою конфігурацією для зіткнення з кулею. Шини, дерев'яні коробки, залізну огорожу, плюс на швидкоруч зроблені дерев'яні стіни і автомобілі. Їх таки довелося налаштувати. Все це для того, щоб зробити загородження більш реалістичними, так якби їх робили мешканці цього міста. І точно не для того, щоб зекономити на цьому час. Для частин, що використовували огорожу, я додавав шини з бетоном як основу. Це я побачив на одній зі своїх прогулянок і вирішив додати у гру. Також в центрі, технічно напроти спавну гравця, але це не важливо, я розмістив щось схоже на тимчасовий пункт зі столами і коробками, які б мали там відкривати. Що там було, невідомо, і навряд чи я додам це у гру. Просто ще одна загадка міста. Тепер карта буде виглядати так. Далі я додав дорогу. Загалом це був репетитивний процес. Виключив дев-текстури, провів дороги до пункту А, відключив дев-текстури, створив там розвилку, трохи її опустив, ще раз відключив дев-текстури, під неї створив дорогу в пункт Б, трохи її підняв, провів, і так до тих пір, доки не провів дорогу усюди. Хіба що додав тріщини на асфальт, щоб дорога не виглядала надто гарно, як на постапокаліпсис. З нею місто виглядає так. До речі, у цієї гри є сторінка в Steam, додайте у вішліст зараз, щоб не пропустити виходу. Посилання можна знайти в описі. Дорога і пуста земля виглядала не дуже красиво, тому я вирішив додати бруківку. Як виявилося, це дещо складніше, ніж здавалося. Спочатку я хотів просто нанести текстуру на місцевий терейн, але це не підійшло, краї цементу завжди були розмиті. Навіть спробував створити свій пензель, ідеальний квадрат, але у нього була та сама проблема. Тоді згадав, що в американських містах замість бруківки з багатьох малих блоків використовуються бетонні або цементні більші блоки, як тут. Тоді я швидко наклав текстуру на куб, додав лоди, зменшив його в висоті і розклав цю плитку на сцені. Далі я вирішив використати свій початковий план – накласти текстуру на терейн. Гравець відходитиме на далеку відстань, де куб уже не видно, замість нього буде текстура. З бруківкою сцена виглядає так. Наразі це усе. Я планую додати трохи більше декорацій, поправити null mesh, щоб місцеві монстри могли нападати на гравця, і трохи оптимізувати усе це. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити змін. Презентацію закінчено, дякую за увагу.